Всім привіт, з вами DelfiNich, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно грати на командирі сторони в грі Squad. Фактично, головним вашим завданням буде управління всією стороною, тобто під вашим командуванням будуть знаходитися всі сквад-лідери і сквадні за вашу сторону, включаючи техніку. Ну а зараз я спробую вам дати головні поради, які вам в майбутньому можуть знадобитися для правильної гри на цій ролі. Ну і перша головна порада – брати командира сторони тільки якщо у вас вже є досвід гри на сквад-лідері. Тобто ви повинні відіграти на сквадному мінімум 300 годин для того, щоб зрозуміти всі механіки гри, щоб у вас вже був досвід управління сквадом, щоб безпосередньо вже перейти до управління всією стороною. Друга порада – відразу беріть роль командира сторони, як тільки вона доступна. Да, дуже важливо в скваді, щоб ви змогли дати свої абілки якомога раніше, тобто літак і арту. І чим раніше ви візьмете командира сторони, тим швидше вони у вас з'являться. І тим швидше ви зможете завдати авіаудару по противника, і, можливо, це вплине на хід гри і допоможе вашій команді перемогти. Дуже часто в скваді, навіть на пабліку, саме хто перший з командирів сторони дасть авіаудар, може вплинути на те, яка із команд виграє цю гру. Третя порада – давайте арту і літак відразу, як вони будуть доступні у вас. Да, після того, як ви вчасно взяли командира сторони, у вас починається таймер, і важливо дати літак відразу, як він буде у вас доступний. Тобто, чим довше ви затягнете з авіаударом, тим пізніше ви зможете дати артилерію. Я вже мовчу про те, що противник зможе завдати авіаудар раніше, і це допоможе, наприклад, його команді закепати точку. А ви будете бігати і займатися своїми справами і не виконувати свої головні функції. Тому пам'ятайте, якщо ви берете вже командира сторони, то, будь ласка, не забувайте використовувати літак і арту вчасно. Четверта порада – використовуйте максимально коротку лінію для знищення ворожого хаба. Так, ви повинні розуміти, що чим коротше буде лінія авіаудара, тим більше пройде демеджу по ворожому хабу і більше шансів зняти його до колишків або знищити його повністю. П'ята порада – давайте частіше лінійну арту, ніж кругову. Да, в скваді є два види артилерії, це перша це лінійна арта і друга це кругова. Використовуйте, будь ласка, лінійну арту, в 95% випадків вона буде більш ефективніша, ніж кругова, тому що вона стріляє більш точно, падає туди, куди ви вказуєте, а кругова все ж таки падає більш рандомно і вона являється менш ефективною і рідше використовується командирами сторін.
Шоста порада: не забувайте знищувати ворожу техніку з літака чи артилерії. Так, дуже часто біля ворожого хаба чи фоби може стояти ворожа саплайка, тому намагайтеся, коли, наприклад, даєте авіаудар чи арту, знищити не тільки ворожий хаб, але й техніку, яка стоїть поруч. Також з літаків можна, наприклад, знімати і ворожі танки, і тридцятки, і страйкера, тому не бійтеся це використовувати, тому що саме ці 5 або 15 тікетів можуть коштувати перемоги для вашої команди. Сьома порада: ставте більше фобів і хабів для вашої команди. Ви повинні зрозуміти, що, скоріше за все, саме ви є найдосвідченішою людиною за вашу сторону, яка може грамотно поставити фобу і хаб і допомогти виграти вашій команді. Тому якщо ви бачите, що за вашу сторону грають дуже слабкі або недосвідчені офіцери, то, будь ласка, допоможіть їм, підстрахуйте їх по їх напрямкам і допоможіть їм поставити фобу і хабів скільки, скільки потрібно. Восьма порада: менше гівапайтесь. Так, не забувайте, будь ласка, що ваш гівап коштує не один тікет, а два, тобто в два рази більше, ніж звичайний стрілок або сквад-лідер. Тому старайтеся не вступати сильно в бої, особливо де вас там фармлять, і не втрачати багато тікетів для вашої команди. Дев'ята порада: старайтесь знищувати одночасно фобу і хаб. Так, коли ви даєте безпілотник, то і побачили ворожий хаб, не спішіть відразу вже давати авіаудар або арту. Намагайтеся знайти фобу, скоріше за все вона може бути десь поруч, або поставте радіус на хаб і подивіться саме краї цього радіусу з безпілотнику, і, можливо, ви знайдете фобу на краю цього радіусу. Знищуючи одночасно фобу і хаб, ви майже в два рази зменшуєте шанси ворожої команди для того, щоб відновити цей спавн, або ж відтерміновуєте це відновлення. Десята порада: збирайте інформацію з дрона або безпілотника на карті і передавайте її команді. Так, ви повинні зрозуміти, що ваш безпілотник може служити вам не тільки для знаходження ворожих фобів і хабів, а також для того, щоб помітити ворожу техніку на карті, щоб передати якусь важливу інформацію вашим союзникам. Наприклад, ви можете літати дроном, наприклад, і передавати вашому складу чи іншому про те, де рухається ворожа піхота, поставити актуальні мітки і допомогти вашій команді перестріляти противника. Це також використовуйте, тому що будь-який імпакт може бути корисним для вашої команди. 11-та порада: будьте готові до удару ворожого літака та артилерії. Ви повинні зрозуміти, що коли у вас з'являється можливість дати авіаудар або арту, то у противника також ця можливість є, і ви повинні до цього підготуватися. Наприклад, ви можете передати в командирський чат, що зараз буде ворожа арта, і хай ваша піхота з полів уходить в укриття в будівлі.
Потім ви можете сказати одному з ваших бійців бути біля хабу і бути готовим підняти його максимально швидко після авіаудару, особливо якщо у вас є інженер. Також ви самі повинні загрузити 600 стройки і бути готовим поставити новий хаб у разі того, якщо ворожа команда вам повністю знищить цей хаб за авіаударом. Тобто ваше головне завдання, щоб ворожа арта і авіаудар не застав вас зненацька і не призвів до втрати фоби або хабу, що призведе до втрати вашої команди дуже важливої точки і тікетів. 12-та порада – наладьте комунікацію з офіцерами. Дуже важливо завжди тримати зв'язок з сквадними, допомагати їм, підказувати, тому що ви для них фактично як наставник, який завжди готовий їм прийти на допомогу, підсказати і підстрахувати. Тобто ваша задача мікроконтролити офіцерів, і чим менше в них досвіду, тим більше треба контролю від вас. 13-та порада – правильно налаштуйте звуки в грі. Ви повинні зрозуміти, що вибираючи роль командира сторони, у вас з'являються зовсім інші пріоритети, і недопустимо, щоб у вас стояли такі ж самі налаштування звуку, як, наприклад, при грі на стрілку. Тому що при грі на стрілку ви в першу чергу повинні ставити на максимум гучність ефектів і гучність звуку, а на командирі сторони на все навпаки. Ви повинні ці налаштування зменшити і поставити по максимуму саме звук командирського каналу, складний чат, локальний і інші. Тобто у вас в пріоритеті повинна бути саме передача інформація, а не звуки стрільби. 14-та порада – використовуйте намлок при спілкуванні в командирському чаті. Так, це є одним з головним завданням командира сторони – організувати правильне управління і комунікацію в командирському чаті, і зробити це без намлоку майже неможливо. Тому звертайтеся до командирів, до сквад-лідерів саме через намлок і просіть їх також це використовувати, для того, щоб в вашому командирському каналі було мінімально флуду і все було чітко і організовано. 15-та порада. Користуйтеся картою 90% ігрового часу. Так, коли у нас був гайд на сквад-лідера, то там, здається, було 75-80%. Тут іще більше. Ви повинні зрозуміти, що для вас це вже стратегія, це не шутер. Ви повинні зрозуміти, що більше часу ви будете втикати в карту, їздити на саплайках, возити патрони, ставити фоби і хаби. Це зовсім інший геймплей. Це вже про тактику і стратегію, не про стрільбу. Тому 90% ігрового часу Часу карта у вас відкрита, ви нею користуєтесь, ставите мітку, працюєте з нею. Це якраз таки показує ваш рівень командира сторони. Тому ви повинні зразу зрозуміти, де вам краще знаходитись, тому що ви фактично завжди будете стояти або в хабі, або в якійсь точці, і дуже важливо, щоб ніхто вас не відволікав, і це місце не заходила ворожа команда і не відволікала вас від управлінських функцій. 16-та порада: підтримайте команду і грайте до кінця. Да, ви повинні зрозуміти, що дуже часто на пабліку буває дисбаланс, іноді ви будете програвати, і ваше завдання як командира сторони підтримувати моральний дух вашої команди. Не потрібно лівати, не потрібно горіти, коли у вас з'являються якісь труднощі, тому що якраз сила командира сторони в тому, щоб залишитись командою до кінця і відіграти достойно, і також достойно програти. Тому що без поразок не буде перемог. Тому грайте, будь ласка, до кінця і підтримайте свою команду також до кінця гри, щоб не відбувалося на карті. Ну, на цьому в мене все. Якщо ці поради були для вас корисними, то в мене до вас прохання поставити лайк і підписатися на канал. Так ви зможете мене підтримувати. Давайте разом будемо розвивати україномовне ком'юніті скваду і покращувати рівень гри на ньому. Всім дякую за увагу і слава Україні!